Привіт! Вас вітає команда Crypto Billionaires Club, з вами Hal Blood Prince. І в сьогоднішньому Market Outlook ми подивимося з вами, куди в нас дійшов bitcoin за останні кілька тижнів. Також зробимо прогноз на цей тиждень і подивимося з вами основні альтпари та основні метрики, які ми дивимося при аналізу ринку. Отже, друзі, давайте спочатку згадаємо, що ми з вами очікували на початку тижня. Давайте з вами відкриємо графік, який ми скидували в наш канал з нашим аналізом. Отже, у нас була знята ось тут ліквідність, і після цього ми одразу розвернулися і зайшли обратно в нашу консолідацію. Тобто, давайте трошки нижче ось 4 години таймфрейм візьмемо і подивимося, що ми з вами очікували. Тобто, у нас було відкриття понеділка ось тут. Ми очікували злом структури саме в низхідний рух, та після цього повернення в зону 26 500, для того, щоб ціна повернулася вже у розворотній рух саме наверх. Давайте подивимося, що у нас з вами сталося насправді. Вже за пару днів, у нас сьогодні вівторок, завтра середа. Отже, друзі, давайте спочатку також подивимося на місячний таймфрейм. Скоріш за все, ви його не так часто дивилися, але тут теж треба розуміти, яка у нас ситуація. Давайте я вам поясню. Ось ми бачимо, у нас був перший наш хай ATH, це було 2 роки тому на 64 тисячі. Після цього ми цей хай зняли, тобто у нас було зняття ліквідності ось цього фрактального хая. І одразу після цього у нас був розворіт, тобто був також BOS структури, це break of structure, у нас зламалася структура на низхідний рух, і зараз у нас він теж продовжується. Якщо ми дивимося по структурі, у нас поки ми не пройдемо ось цей фрактальний хай, у нас рух буде вважатися низхідним. Тобто все, що у нас ось в цій зоні происходить, тобто що коїться в цій зоні, воно все може в будь-який момент розвернутися, навіть якщо у нас на мікроструктурі нашої висхідний рух. Але поки він дійсно висхідний, тобто ми все одно враховуємо усі наші зони інтересу, усі наші проблемні зони, де ціна може розвернутися. Отже, давайте трошки нижче спустимося. Як зазвичай позначимо зони, де ми з вами знаходимося. Це у нас зона ордерблоку, де у нас скопичення ордерів, і де ми з вами трошки застрягли. Тобто ціна одразу від нього відреагувала і почала потроху спускатися. І ось цей розрив ціни, коли у нас було 13 марта, тобто коли у нас був ось цей до 28 тисяч таке невеличке раллі. І отже, давайте трошки нижче спустимося, також подивимося.
В принципі, у нас загалом такого нічого глобального не змінилося. Ми все так само знаходимося між ось цих зон, тобто це зона нашого інтересу для шорт-позицій, це зона для лонг-позицій. Що ми з вами очікували? Очікували, що у нас буде повернення до 26 500 тисяч. Давайте спустимося. Побачимо, де у нас вже з вами ціна. Тобто ось у нас тут було десь відкриття понеділка, де ми з вами рахували. Давайте я також позначу важливі рівні, щоб ви теж орієнтувалися, як це було на графіку. Так. Туру-туру-ту. Тара-тара-там. Ось. Ось, да, ця зона. Також давайте позначимо її ось тут. Це зона, яка нас цікавить теж для зняття. Від цієї зони ми дійсно теж можемо розвернутися. Тобто, як ви бачили на старшому таймфреймі, після зняття фрактального хаю у нас ціна одразу розвернулася вниз, і дуже багато часу у нас цей низхідний рух продовжувався. І так само, в принципі, будь-який так називаємо sweep, зняття ліквідності з будь-якого хаю, воно може розвернути ціну. Ось, наприклад, як це сталося ось тут. Бачимо, що у нас був фрактальний хай, його зняло, одразу ціна пішла на низ. Тобто це правило, воно не завжди працює, але це теж такий додатковий confirm для відкриття позиції. Тобто, зазвичай, як це працює, ми бачимо, що у нас з якогось значного хая чи лоя знялася ліквідність. Після цього ми з вами очікуємо BOS структури, це Break of Structure. Наприклад, в даному випадку він у нас ось тут. Ось. Ми побачили, що у нас свічка пройшла цей фрактальний лой, і також наступна свічка, вона закрилася нижче ось цієї свічки. Це означає, що у нас це дійсний BOS, дійсний злом структури, тобто, відповідно від цього, у нас ціна далі повинна крокувати вниз, поки цей злом не буде наверх, тобто нагору. Отже, друзі, бачимо, що у нас тут невеличка проторговка. Щось у нас з індикатором, давайте його приберемо поки. Нам, в принципі, цей True Daily Open зараз не потрібен. Отже, друзі, так само бачимо, сьогодні ось була навіть позиція взята, але, на жаль, вона трошки було заздалегідь відкрита. Тобто, давайте я вам покажу, як вона виглядала. Ось, да, той самий графік. Ось було відкриття позиції, так само після зняття ліквідності годинної, але одразу після її відкриття ціна, на жаль, Пробила стоп, але все ж таки після цього теж зняла найближчу вищу ліквідність і після цього крокувала в тому напрямку, в якому ви очікували. Але, ну, таке буває, в принципі, нічого страшного. Це статистика. Отже, друзі, давайте з вами, в принципі, намітимо, що у нас по плану на наступний тиждень. Вірніше, на цей тиждень, що ми з вами очікуємо. Як ми в Market Outlook нашому писали в Telegram, в принципі, нічого не змінилося. Ціна у нас впевнено зламала BOS та крокує ось до цієї зони. Тут ми будемо з вами дивитися на реакцію ціни, так само, як у нас вже було з цими імбалансами на низхідному русі. Тобто ми бачили, що у нас тут іде проторговка, або одразу йде реакція, і відповідно від цього ми теж приймаємо рішення, куди в нас піде ціна. Але, скоріш за все, із-за того, що це така дуже, ну, велика зона інтересу, зона розриву, і ще поки що не було таких дуже великих реакцій, скоріш за все, ціна буде одразу розвертатися, і ми побачимо якийсь рух вже хоча б до нашого ордерблоку. І вже від того ми будемо дивитися, чи зможе ціна прорватися ось сквозь цю ліквідність і вийти наверх. Тобто вже після цього ордерблоку нас вже нічого не буде стримувати. Ми вже, <laughs> ну як нічого, ось до цієї зони, до 34-37 тисяч, як я вам казав у минулому також Market Outlook. Тому, друзі, ось також ви повинні розуміти, що коли ціна прийде ось в цю зону, то, скоріш за все, вона вже не буде, вона не зможе розвернутися, вона не зможе пройти цю зону, тому що вона дуже і дуже складна саме для ціни на зараз. Тобто нема таких зараз новин, які, в принципі, можуть пропушити ціну наверх. Тобто ще цей ордерблок, ну, туди, ні туди, ні сюди, але ось це буде дуже складно, я вам про це вже казав. Отже, друзі, давайте з вами також подивимося спочатку на ethereum. Як у нас з вами поводиться ethereum, що в нас по ефіру. Так, давайте ось тут краще. Так. Ось, да, наш ethereum. Давайте також подивимося спочатку старший таймфрейм. В принципі, у нього силует дуже схож по bitcoin, це, в принципі, можете бачити. Зараз ми знаходимося з вами в консолідації. Тобто у нас так само по ethereum ціна не змогла закріпитися, вона пройшла цю зону, але не закріпилася, тобто не було злому структури і відповідно від цього ціна почала крокувати на низ. Тобто це у нас ціна зробила так званий рейд. Що таке рейд?
RAID, ну, перекладається, <laughs> не перекладається, просто звучить. Це теж той самий sweep, тобто це те ж саме зняття ліквідності, але ми бачимо, що ціна зняла ліквідність не свічкою, тобто не ось цим фітільом, а саме тілом свічки, тобто вона закрила, а потім повернулася назад. Тобто це по факту ні на що не впливає, але це так називається рейд, і його теж треба враховувати, тому що іноді може здаватися, що це у нас злом структури, ми вже гадаємо, що у нас дійсно зараз буде розворіт, і ми дійсно вже заходимо в лонг, але у нас ціна робить рейд і вибиває по стопу. В принципі, таке теж дуже часто буває. Отже, давайте подивимося, позначили такі зони, куди ми з вами теж очікуємо повернення. Теж ми писали в нашому телеграму, давайте по ефіру ми теж подивимося. Ми з вами очікували повернення до зони 1700 доларів за ethereum. Так. Ось, да, бачимо. Ну, в принципі, це теж самий графік. Давайте його дивитися далі. Ось. Що ми з вами зараз локально очікуємо, давайте я вам скажу. Саме я що очікую. Ось у нас, в принципі, є такий тут невеличкий розрив ціни, імбаланс, і для того, щоб ціна повернулася до зони 1700, бажано, щоб у нас ціна зробила ось такий move, тобто затестувала цю зону проблемної FTA, від цього зробила в нас BOS структури і вже докрокувала до сюди. Тобто, в принципі, від цієї зони ми вже будемо дивитися далі, чи буде у нас розворіт, але, скоріш за все, ми теж зможемо пойти ще нижче. Це вже буде теж залежати від і bitcoin, ну, чи що ж саме буде на той момент сильніше, чи ethereum, чи bitcoin. А зараз у нас bitcoin трошки все ж таки слабкіше, ніж ethereum, але ось по ефіру на зону 1700 ми точно очікуємо цього зняття. Отже, давайте також подивимося з вами на домінацію. У нас, в принципі, по домінації нічого такого не змінилося. У нас вона все так само знаходиться в зоні 48-49%. Вона поки що не прорвала ось цю зону, але ось ми бачимо, що у нас така лінія, через яку не може поки що пройти ціна нормальна, але ми бачимо, що спочатку у нас ціна робила ось тут захід, щоб пройти, потім тут ось робила такий хай, потім так само тут зробила, не змогла закріпитися. І ось на цій зоні ми бачимо, що вже є якесь закріплення, тобто, ну, це, скоріш за все, що ціна точно буде пробивати ось зону 50%. І так само для наших альтпар це не є дуже добре, поки що все, як зазвичай, на паузі, але ну, по бітку Частка бітка, вона дійсно буде збільшуватися, тому що зараз, по суті, всі операції по bitcoin, вони робляться не по bitcoin, а в принципі всі операції в crypto, вони проходять через оберт саме bitcoin. Тобто там купівля тезеру чи купівля будь-якої альтпари, чи торгівля альтпари к бітку, тобто там усюди задіян біток. Тому, скоріш за все, частка буде далі збільшуватися, і поки що альтсезон у нас так само залишається на паузі. По волатильності давайте з вами також трошки пройдемося, подивимося, яка у нас була волатильність останній час. В принципі, ось як коли ми з вами дивилися, була волатильність 5, вона спустилася і поки що в цьому діапазоні нікуди вона не рухається. Ну, максимум за день доходить практично до 3 волатильності. В принципі, для торгівлі це достатньо, але коли вже ціна там менше 2, менше 1, ну, це взагалі складно торгувати, тому що ціна просто може ну, дуже заслабка і вона не зможе пройти навіть тейк, який ми виставляємо на нашій позиції. Отже, так само у нас є домінація ethereum. Тобто, навіщо ми це все дивимося? Це частки наших активів на ринку. Тобто ми також повинні розуміти, що якщо у нас там домінація bitcoin, це практично 50%, це у нас весь ринок іде, і від нього залежить, в принципі, куди піде, ну, будь-яка інша альтпара, практично завжди, якщо там не свій маркетмейкер. По ethereum у нас от зараз бачимо частка 20%, тобто бачимо, що у нас ethereum та біток це вже практично 70% всього ринку, тобто всього лише 30% у нас залишається на стейбли, тобто ось бачимо, тезер у нас це 80 мільярдів, 7% всього лиш, і вже там окремі йдуть також стейбли, альтпари та інші проекти. Тому ви теж можете робити висновки, <laughs> що краще, за чим краще слідкувати і, ну, що краще закупати, тому що, наприклад, зараз йде памп і хайп по мемкоїнам, тобто ми дійсно з командою теж в це трошки занурилися, попробували щось купити, щось відкупити, дійсно зробили <laughs> якісь ікси, тому що зараз, ну, практично всі скупляють ці мемкоїни, як тільки вони з'являються, всі їх одразу скупляють. І дійсно для криптоіндустрії це не є дуже добре. Насправді це дуже погано, тому що великі гроші, фонди, інвестора, вони коли думають, що їм потрібно інвестувати, наприклад, в крипторинок, а саме ось такі ситуації з мемкоїнами і з хайпом, вони відвертають саме інвесторів від інвестування. Тобто, якщо вони там були у фонді, якщо вони там були в іншому бізнесі, в інших секторах, то ось такі мемкоїни, вони, на жаль, не приваблюють зовсім інвесторів, тому що їм це зовсім не про технологію, це просто про те, що хтось створив якийсь коін, в нього всі хом'яки залетіли, і хтось ще зробив з цього ікси, тобто, ну, Дійсно, це не є дуже добре для тих, хто розуміє. Тому, друзі, ми не рекомендуємо в них заходити, але якщо ви вже це зробили, якщо ви зробили якісь ікси, ну, можемо за вас порадіти, але ви повинні розуміти, що це повне казино, це лотерея та лудоманія. Тому занурюватися в це ми не рекомендуємо. Краще робити свій профіт не так швидко, але поступово і постійно його збільшувати, свій депозит у відсотках. Отже, друзі, давайте подивимося з вами, як ми з вами дивимося атом. Ми так само знаходимося в консолідації, так само у нас цілі незмінні. У нас іде ось цей коридор. Тобто, як тільки у нас буде зняття ось тут, ми вже будемо роздивлятися якісь позиції. Тобто, ну, ось цей діапазон ми повинні точно з вами пройти. Якщо у нас теж цей ринок дозволить, тобто бачимо, що десь вже не такий поганий відсоток. І навіть на спот, я думаю, що можна буде це відкупити. По ethereum класіку ситуація один в один. У нас нічого тут не змінилося з наших минулих з вами аутлуків. В принципі, ціна так само поступово крокує вниз. Ми ось тут бачимо, трошки наверх пішла, але, скоріш за все, зараз буде подальший спуск, тому що бачимо, що практично все червоне. І так само ми очікували дійсно якийсь рост по альтам, по тому ж доту. Але ось після того, як був злив цей у неділю по бітку, то, звісно, всі ці позиції вони відмінилися, тому що ось, ну, працюємо в моменті, так кажучи, тому що треба змінювати свою думку. Якщо ви дійсно, у вас є якийсь сценарій, ви дивитеся на ціну, ви прогнозуєте її, і у вас повинно бути декілька сценаріїв. Якщо ціна кудись пішла не туди, куди вам треба, ви повинні одразу робити план Б, що ви будете робити, якщо у вас ціна піде не туди, куди ви очікували. Тобто це теж треба, ну, якщо ви збираєтесь трейдити на постоянній основі, у вас повинен бути план на день, де ви розписуєте ось ці сценарії, куди піде ціна, виставляєте алерти, важливі зони, які вам потрібні. Ну, це вже все лірика і деталі. Якщо вам це дійсно потрібно, то, я думаю, ви знайдете всю цю інформацію. А в наших роликах це йде чисто ознакомительна така <laughs> інформація для ознайомлення з трейдингом і дійсно вже такий market outlook, де хтось розуміє приблизно, про що я кажу, про концепцію smart money, а саме по навчанню Друзі, це є, ну, це треба вже прийняти рішення, що ви хочете бути трейдером, і якщо у вас дійсно є таке бажання, можете мені написати, і я вам щось пораджу, до кого можна звернутися. Отже, друзі, давайте з вами також подивимося, що у нас буде на цьому тижні по новинам. У нас бачимо, що сьогодні у нас там вівторок, завтра в середу у нас буде новини по зміні ставки, тобто у нас будуть знову змінюватися інфляційна ставка, тобто у нас, що це означає, US CPI – це базовий індекс споживчих цін, тобто саме по цьому індексу вимірюються ціни товарів та послуг за винятками електроенергії та харчування. Отже, це також дуже важливий показник. Зазвичай він змінюється підвищенням чи зниженням ставки, оцей, яку ми завжди чекаємо, повищення чи зниження. І від цього вже також іде або позитивний, або негативний прогноз саме по долару. І також від цього у нас теж ціна bitcoin зазвичай робить теж свої муви. Тому ось в 3:30 по новинам завтра краще не тримати ніяких позицій, тому що ви знаєте, що буде. Отже, друзі, я сподіваюся, цей невеличкий огляд Market Outlook вам додав трошки інформації. Дуже швидесенько пробіглися по всім основним парам, які в нас були. Тому, якщо у вас будуть якісь запитання з приводу саме теми і ніші трейдингу, ви можете це робити в нашому чаті. У нас же ребята там постійно спілкуються. Ось бачимо, це наш канал, і у нас так само є наш чат, де, в принципі, якщо у вас є якесь питання, ви можете його задати, ми одразу на нього відповідаємо, але якщо ми не на зв'язку, ось у нас, бачите, є навіть свій чат-бот, який як AI зможе вам відповісти, в принципі, на будь-яке питання по crypto. Теж не соромтеся, задавайте. У нас ось багато хто у нього питає навіть курс bitcoin. Отже, друзі, сподіваюсь, у вас все добре. Сподіваюсь, що всі живі, всі здорові, і ви заряджені на цей тиждень і, в принципі, на цей місяць, щоб зробити якісь ікси. Із останнього чекаємо з вами лістинг, не лістинг, а tokensale CoinList CyberConnect. Він вже буде у нас через тиждень, тому чекаємо, звісно, на алокацію. Якщо ви ще не пройшли реєстрацію на tokensale, то зробіть це, тому що ми хочемо нашим пулом залетіти і отримати максимальну алокацію. Тому, друзі, реєструйтеся, всі посилання в нашому чаті, в нашому групі. У нас вже скоро буде 500 криптонів, тому дуже вам за це дякуємо. І до нових зустрічей на зв'язку. Пока-пока.